Я стала на сторону свого чоловіка, а мама мене не розуміє. Каже, що я зрадила родину. Чоловіки приходять і йдуть, а сім'я то навіки, і мені шкода, що ти нас проміняла на задубілі шкарпетки. Все почалося з моменту нашого з Ярославом весілля, а вірніше з моменту, коли постало питання, де нам жити. Звичайно, ми знімали дуже дешеву квартиру на околиці міста, а Ярослав працював по спеціальності, але тих грошей не вистачало, хоч я теж мала непоганий заробіток. Виходило так, що ми оплачували оренду, комунальні і залишалося лише на їжу. Тоді я й пожалілася мамі на те, що ми так ніколи не назбираємо на свою квартиру, і мама мені сказала, що у них є гроші на квартиру, але ми маємо їх віддати, якщо ми їх позичимо. Доню, не забувай, що Ліза через чотири роки має поступати, тому гроші нам будуть потрібні на вступ, на оренду квартири для неї. Ми тебе вивчили і їй теж маємо дати освіту. Я поговорила з Ярославом, що ми можемо мати вже квартиру, але за чотири роки треба віддати хоча б половину суми. Він задумався, а тоді сказав, що це краще, ніж брати кредит, і мама з татом не будуть ставити нас на відсотки. Нам і в голову не прийшло вимагати, аби батьки нам просто так віддали гроші, бо мама і тато вчили мене, і хоч я поступила в наше місто, але все одно хотіла гарно виглядати, тому все мені батьки забезпечували. Батьки Ярослава жили в селі і не мали звідки дати нам таку суму. Вони нам допомагали продуктами, і то не про літр молока йдеться. Вони загружали уазик і привозили все від картоплі і закінчуючи закрутками. І за це ми теж їм дуже вдячні, бо вони годували не лише нас, але й моїх батьків, адже ми просто фізично не могли з'їсти те, що швидко псувалося. Ярослав поїхав на три роки в Швецію і там віддав батькам всю суму, і нам ще залишилося на непоганий ремонт. А далі вже він в Україні займався ремонтами, бо це приносило більше грошей, ніж його професія. Ми так вже собі непогано жили і навіть вирішили, що пора думати про дітей. Сестра тим часом вчилася в іншому місті і вирішила, що там і залишиться, тому сказала, щоб батьки купили їй там квартиру. Уявляєш, Ліза виходить заміж, і ми купимо їм квартиру, тішилися батьки. Я теж раділа, що сестра матиме свій куточок, бо орендовані квартири то таки щось з чимось. Справили невелике весілля, ми подивилися на квартиру, і вона потребувала ремонту. Попросіть Ярослава, він недорого візьме, ми ж родичі, сказала мама, і Ярослав погодився. І отак ми щасливі збираємося вже їхати, як я спитала Лізу, через скільки років вони віддадуть батькам гроші за квартиру.
А ми не будемо нічого повертати, каже Ліза, це подарунок. І така вся щаслива, усміхається. Чекайте, а чого так? Ми мали віддати, і я не бачила чоловіка три роки, а тут все на рушничку? Я перепитала мами, і вона тільки підтвердила, що то їй такий подарунок, а на питання, чого у мене не був подарунок, відповіла. Бо Лізин чоловік теж вклав свою частку. Чи ти думаєш, в області такі ж квартири, як тут за ціною? Його родина вклала і ми вклали, от і вийшла квартира. А твого Ярослава батьки що дали? Курку на юшку? Я дар мови втратила. Я все розповіла чоловікові і сказала, щоб не думав робити ніякі знижки на ремонт, бо ми вже свій подарунок на весілля Лізі дали. Звичайно, що чоловік сказав за ремонт ціну обласну, а може й київську, але я була тому лиш рада. Вони відмовилися і почали нарікати, що ми на них хотіли нагрітися. Але я певна, що то на злодієві шапка горить, вони нас обвели навколо пальця. Мама каже, що не знати, скільки ми разом протягнемо в шлюбі, але я переконана, що раз ми пережили таке, то вже все інше нам просто по коліна. А ви як гадаєте, хто тут правий, а хто ні? Підпишись, підтримай українськомовний контент.